Мені було чотирнадцять, коли я переїхала з міста Луцька в місто Львів. Я хотіла бути архітектором, і в Луцьку не було місця для мене. Я люблю людей, люблю бути між людьми, люблю просто служити Богу між цими людьми, цим людям служити. Я вже увірувала, я вже знала, хто такий Бог, і я хотіла бути далі в церкві, бо хотіла бути в спільноті. Отже, ми з мамою пішли, знайшли церкву, в якій я маю бути. Мама повернулася до Львова, з Львова до Луцька. Тут почались мої будні. Спочатку я не відчувала, що мені сумно, я не плакала, як всі мої однолітки або всі мої друзі. Всі сумували за домом, казали, о, як тобі, напевно, так погано тут у Львові. А я казала, ні, мені тут класно, мені тут подобається, тут же є церква, тут є навчання, все, що мені треба. З часом, десь через півроку, я починала відчувати самотність і сум. Моїх вечорів ставало все більше наодинці, самотніх, і все більше я плакала в подушку і казала, я так хочу до людей. Боже, чому я переїхала сюди і ніхто, ну, немає друзів, ніхто мені не позвонить. А мені люди завжди були такі цінні і дорогі, що коли я не була між людьми, мені було дуже важко. З часом все стабілізувалося, настрій став кращий, знайшлися якісь друзі в коледжі, ми щось їздили на якісь е, походи, брали участь в якихось конкурсах. Все стало, здається, класно. І в мене народжується братик. Взагалі чудово. Я все життя хотіла мати або братика, або сестричку, і завжди була сама. І вся увага була лише мені, що дуже класно. Але я завжди хотіла мати, мати більшу сім'ю. Але потім виявилось, що братик е, хворий. Мамина любов, увага, все, все ось це, всю маму, він потребував більше, ніж я. З часом я розуміла, що це щось мені не вистачає. Я просто хотіла, чекала, що моя мама скаже, я тебе люблю, доця, ти така молодець, я тобою так пишаюсь, ти вчишся дуже гарно. І цього просто не було, бо в неї не було сили вже на мене. Вони займалися братом постійно, двадцять чотири години на добу. З часом я зробила свого роду стіну, просто відгородилась. І сама. Вони не просили мене це робити, ні тато, ні мама, ніхто. Але я сама прийняла це рішення і, можливо, навіть не до кінця це усвідомлювала. За цією стіною була мала дитина, яка потребувала мами, опіки, любові, турботи. А за цією стіною я була просто герой. Я казала, да, все класно, все круто. І я пам'ятаю вечір, тридцять вісім температура в мене. Здається, нічого такого. Нормальне студентське життя.
Просто захворіла, просто багато роботи, просто сесія. Але всередині в мене була глибока депресія. Для мене це було щось, що накопичилось багато років, багато місяців, і вилилось воно в те, що я хвора, вилилось в те, що я погано себе почуваю, як зовні, так і внутрішньо. Кожного дня, лягаючи спати, я придумувала план про те, як я хочу закінчити життя самогубством. Це зараз так мені жахливо і навіть огидно згадувати, але в цей момент це було все, що я робила. Вдень не було часу про це думати. Були якісь роботи, біганина. Але вночі, коли цокає лише годинник, ти лягаєш спати, кажеш добраніч своїй подрузі, а перед тим, як заснути, півтори години думаєш, а як би це мені померти? Бо мені так набридло це все. Я не хочу так більше жити. Це був мій світ. Світ, який я сама собі створила. Світ егоїзму, світ самотності, зацикленості на людях, на самій собі і зовсім не на тому, що Бог мені говорить. Але в неділю, як всі нормальні люди, йшла до церкви. Не знаю навіть, чому я туди йшла. Напевно, просто тому, що в Україні всі традиційно йдуть в неділю в церкву. В церкві було прославлення. Я так плакала, я пам'ятаю, що я стояла, і сльози просто почали котитися самі. Не пам'ятаю, про що ми співали, взагалі, що відбувалось навколо мене, але пам'ятаю лише одну молитву. Господь, мені так боляче. Боляче не фізично, мені так боляче всередині, і я не знаю, що з цим зробити. Я просто сама. Таке уявлення, що я просто в чорній кімнаті стою, в якомусь кутику забилась, і так хочеться звідти вирватися, а мене там ніхто не бачить, я нікому там не потрібна. Господь, чому я? Чому зараз? Коли це закінчиться? І я казала: Господь, пробач мені за те, за ті мої думки, це так жахливо. Уявити собі, я прийду до мами і скажу: мам, я хочу померти. Мені не подобається це життя. І я знаю, і я впевнена в тому, що ти навіть плакати за мною не будеш. Мама, напевно, просто вскочила, почала ридати, обнімати мене, казати: дитинко, я тебе так сильно люблю, чому ти не прийдеш до мене з цим? І в той момент я зрозуміла, як Богу жахливо неприємно те, що я думала. Я сказала: Господь, пробач, це зовсім не те, що я хочу. Я хочу бути з тобою. Очисти, забери, я не знаю, просто виведи мене з цього смутку, самотності.
Другим відчуттям це було, але як Господь мене може пробачити? Я думаю, напевно, Бог мене за це ніколи не пробачить. Такий сором всередині, відчуття гнітюче. Я думаю, ну все, напевно, шляху далі нема. Але тут приходять мурашки по шкірі. Просто всередині відчуття: я тебе люблю. І я так рада, що ти прийшла до мене. Я люблю тебе і я хочу, щоб ти знову була близько до мене. Я намагаюся з того часу зрозуміти, що таке любов, що таке любов Бога. Він любить тоді, коли я ненавиджу. Він любить тоді, коли я готова роздерти все навколо себе. Він любить тоді, коли я не розумію цього. Він любить тоді, коли ми не заслуговуємо на цю любов. Так точно мені приходили думки про самотність, що я нікому не потрібна. Як кожен підліток, як кожна людина, мені хотілося більше друзів, можливо, коханого, який би кожен день мені казав, я тебе так люблю. Але без цього всього я була сповнена тої любові, яку подарував мені Бог. А саме головне, що я зрозуміла для себе, це те, що Бог готовий прийняти тебе завжди, де би ти не був, в якому стані ти не був, йому не байдуже. І все, що він робить для тебе, все, що він приготував для нас, передусім, це тому, що він любить. Це єдина причина. Тому я дуже хочу, щоб ти зрозумів, хто такий Бог і як сильно він тебе чекає і любить. Тому що його любов, вона навколо тебе. Вона – це все.